Друзі, а як вам такі новини зараз? Британія і Німеччина відправляють своїх військових, хто не знає, в Україну і вони воюють дійсно за нашу сторону. І в Німеччині зараз мобілізація лікарів. Тобто всі лікарні зараз оголосили о том, що їм потрібен додатковий персонал, вони збирають додаткові групи, додаткові зміни, розширюють можливість там операційних і так далі, особливо це Бундесвер Кранхетхаус, військові госпіталі. Чому? Бо ну, всі прекрасно розуміють, що там, де війна, там буде дуже багато поранених. І нарешті Європа жото очинилася. розуміє всю цю загрозу я не знаю, чи вони так довго тягнули, на що вони розраховували, звідки така безпечність. Була, але зараз включається і тут, то в Німеччині, хто в Польщі, хто ближче до України, не дадуть збрехати постійно. Зараз літають літаки військові, гелікоптери, винищувачі набагато частіше, ніж раніше. Тобто, ці навчальні польоти були завжди, але зараз їх стало набагато набагато більше. І ще декілька країн також починають відправляти військових, які воюють за нашу сторону, професійних, дуже сильні команди. Ясно, що найсильніше вони залишають у себе, але така от історія. Типу, це це неприємна новина. Будь-яка, новина за війну вона неприємна. Але в ряді того, що відбувається в нас в Україні, і з мобілізацією, і з басифікацією, і що ніхто особливо вже не хоче йти і воювати, і ну всіх можна зрозуміти. І я б, незважаючи на те, що там в мене п'ять кульових, я все рівно не можу комусь сказати, поняли. іди воюй, срочно захищай країну, бо я б не хотів, щоб жоден з людей не пережив, те, що я пережив. поняли, жоден. Але отака ситуація, слава Богу, нарешті включається Європа. Це в даному ключі, в даній ситуації гарні взагалі, новини. Глянемо, як буде далі складатися подія. Ви поки напишіть, що ви взагалі про це думаєте. І я зараз дуже бачу багато наративів різних російської пропаганди, яка просто впиталась всіх наших блогерів і. Люди не розуміють, розуміючи ситуації, хочуть вже поскоріше закінчити війну, але ви не розумієте, поняв, ви до кінця ще раз повторюсь. Я після п'яти кульових. Я не хочу, щоб жодна людина пережила хоч краплину того, що я пережив. Але ви не розумієте, що якщо ми здамось рашки, вона не зупиниться. Тобто це не ізбіжна. це питання часу, коли вона захватить Україну і примусить всіх потім іти з війною на Європу. Бо це план як і Трампа, так і так і Путіна. Понял, вони два їм на дурочку нада. Що один, що другий вже грошей стільки що і за 10 життів не витрати, що хочеться вийти в історію. То, чого таким чином, я не знаю. Ну. О, така, отак криша йде у людей. Тому я вам всім радив би насправді мобілізуватися в плані допомоги військовим. і, взагалі, підтримки військовим. Це ж не обов'язково грошима. Ви ж можете просто навіть відео підтримати військових. Ви можете їм акриточки відправляти на, на фронту. Да ви можете їм кар -кар картини писати, не знаю. Ну типа так як було на початку війни. Поняли? Так, як ми були на початку війни, нас просто що зламало? Задайте, які ми були на початку війни. Ми були такими справжніми, такими єдиними. Потім, звісно, почало вилазити гамною. Оця вся наша влада, оце виськапець. Але чому прикол? Це було завжди. Повіли така влада, блін була завжди. А війна то відбувається зараз. І влада не може помінятися за секунду, в принципі, як і люди. Але якби не наші військові, які пішли проти всіх наказів, і зважаючи на розмінування мостів, і так далі, а, вже б нас не було. Поняло то тобто, тут реально честь хвала нашим військовим, і класно, що Європа починає включатися. І я вам би радив дуже фільтрувати що зараз кажуть ці блогери. Тим паче, ви дивились мене. Ви знаєте мою позицію з приводу влади, ти цієї поція історії. І так далі, але не ви дуже сильно фільтрувати що зараз кажуть блогери. бо...